Сьогодні з вами продегустуємо популярні реберця від Баша Кухня. Мене всі просто завалили проханнями, щоб я продегустувала їхні самі популярні страви. І сьогодні я собі замовила їхні фірмові реберця, рульку, а також фірмовий соус. І ще я взяла хлібинку домашню, щоб уже був повний набір. І за це все я заплатила тисячу вісімсот вісімдесят шість гривень. Як ви бачите, їхні реберця мають дуже багато м'яса і ось таку жирненьку прослоєчку, ням-ням. Пробуємо нарешті. М! Боже! Боже, як це смачно! Люди, тримайте мене! <laughs> М. Хлібчик. Соус мені дали медово-гірчичний, якщо я не помиляюся, може я не права. А ну з соусом ще. М. Дуже смачно. Ребра самі по собі дуже соковиті, такі жирненькі, а цей соус додає їм іще більшого смаку. Люди, у мене кулінарний екстаз. <laughs> Люди, реберця просто бомба. Всім рекомендую Баша кухню. Не те, що та реберня на Арсенальній у Львові, де тільки кісточки там можна посмоктати. Супер, молодці.